Кам'яні квіти в саду. Вони спокійно переживуть ваше відрядження і навіть відпустку, адже їм практично не потрібен полив. Сьогодні у дачному житті клумба зі сукулентів.
Дощик іде, душа дачника радіє, ось він накрапає. Насправді він зараз робить мою роботу, все довкола гарненько поливає. А вже у прогнозі на вихідні плюс тридцять сім. І скажіть мені, будь ласка, яка квіточка, яка рослинка здатна таку спеку пережити? Є така. Це сукуленти, зараз покажу. Ось, до прикладу, кам'яна квітка. Це м'ясисте листя, воно здатне прекрасно утримувати вологу. Флористи і ландшафтні дизайнери сукуленти дуже шанують, прикрашають ними альпійські гірки, викладають у панно і навіть складають у весільні букети. А я задумала посадити сукуленти у старому пні, але як перетворити його на квітковий горщик? І спеціально для цього в мене є ось таке сверло, називається воно перо. Спробуємо. Дівчатка, не треба боятися чоловічих інструментів, але подбайте про техніку безпеки. Ой, друзки летять, як бачите, окуляри не зайві. Отвору нам достатньо неглибокого, буквально чотири-п'ять сантиметрів, адже саджати я буду листові сукуленти. У них м'ясисте листя, ось таке абсолютно шикарне, але корінці легенькі, неглибокі. Ось. І ось сюди ось цю шапку із очетка. На ось цей пеньок саджаємо ехеверію. Це кам'яна квітка, ну в народі так називається. І відтінків є безліч, є від жовто-гарячого до якогось червоно-фіолетового. І їх дуже модно поєднувати. З ехеверії навіть мозаїку викладають флористи. День у нас такий, що свіжопосаджені сукулентові клумби навіть поливати не доведеться. Взагалі-то сукуленти треба саджати на відкритому місці, адже вони родом із Мексики. Спеку люблять, сонця не бояться. Я думаю, у мене їм буде добре на ганку. Ось тут. А не буде дощу, то нап'ються ранкової роси. І ось такі пенькові клумби ви можете залишити без поливу і на тиждень, і на два.